І всім привіт, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в Хойку без модів за, за Фінляндію. Намагаємось, не знаю, що робити. Намагаюсь допомогти Німеччині не померти, я зробив їм тут прорив в Італію. Да, але це їм взагалі не допомогло. І по-хорошому взагалі відступити б звідси. О, Афганістан як наш союзник. Ех, було б краще, якщо б Афганістан вступив в союзники і воював би з Савком при цьому. Тоді б Савок також союзником воював. Мені дуже не вистачає, щоб Савок воював з союзниками. Ну прям дуже. Так, але, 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 але. Я забрав у Швеції можливість, прям повністю забрав можливість отримувати підкріплення, допомогу і так далі від союзників. Ну все, про допомогу від союзників їм треба забути. Забути, забити і так далі. Ви це все знаєте. Так, тут трохи поб'ю їх, просто щоб побити. Просто щоб відволікти. Та не, не проб'ють вони мене тут, не вірю. <laughs> Не вірю. Не вірю, що зможуть. Так, по-хорошому, мені б зараз концентруватись на капітуляції Швеції. Якщо я вас, припустимо, агресивно відправлю. О! Топ, все. Максимально агресивно добиваємо зараз Швецію, вони не зможуть нас зупинити тут. Бо їм і південь тримати треба, і це тримати треба, і все тримати треба. А союзники вже не підведуть їм підкріплення ніяк. Все, вони програ... М-м. Угу. Відправив автонаступ, коли в мене не те, щоб є сили на авто. Так, стоп. А що в мене такий мінус по сталі? Бо я раніше сталь закуповував у... Так, по-перше, чому ти вирішив закуповувати сталь у Німеччині конвоями? Якщо в нас є... У нас є тут сухопутне з'єднання. Коротше, гаразд. Е, я отримував сталь від Швеції. Зараз ми її капнемо і будемо далі... Ну, типу, я купував сталь у Швеції. Зараз я буду напряму отримувати сталь у Швеції. Це нормально. Просто треба добити саму Швецію. Вони не зможуть довго проти нас триматись. Це факт. Так, а що в нас тут? Я можу щось дослідити. В нас грудень сорок другого, тобто ось ось сорок третій буде. Давайте бронебійність моментами. Мені не вистачає моїм дивізіям. Погнали. Я дико вибачаюсь, зупиніться. Без одного. Сюди. А, так я б міг в підкріплення піти. Я б міг піти в підкріплення сюди. А, так все нормально. Знову ж, головне капнути Швецію для мене зараз. Мені тут Німеччина допоможе капнути Швецію. Бо вони бачать, що я тут в автонаступ іду і будуть допомагати мені. Тя, Польща мене трохи лякає, але нехай. Нехай лякає. Що вони мені зроблять? Мені треба більше людей. Мені треба більше людей, і одночасно з цим я йду в автонаступ. Та нормально, це вигідний автонаступ. Ой, я тут не поб'ю перевагу союзників. Ну, ну, ну. Так є, ви всі. Стоп. Без однієї. Сюди, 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 сюди. Ну і прям до оточення підіть. Ти сюди. Вдвох підкріплення. Просто тому що можу собі дозволити. Так, тут також поступово їх б'ємо. В тому ж рахунку, щоб вони на півдні не занадто сильно концентрувались. А, да, до речі, я тут відправив допомогу. Тримати південь, так ви в двадцять три дивізії. Видалити. Хм.
Окей. Німеччина тут, типу, якось тримається. Типу. Типу, і якось. Я б. Я б допомагав би їм в першу чергу на закриття оточення. А там далі вже по ситуації б дивився. Тут один зупиниться. Є. Ти в підкріплення. Ну і давайте на всяк випадок. Я ось тут завчасно побудую залізницю, яка буде в обхід всього. Так, ви через shift всі сюди. Ваша мета всіх ось сюди потрапити, в цей порт. Для початку. Потім в, в тому порту, в Бресті закрити їх. Да, я не поплутав. Не поплутав назву. Стоп, що? О, типу ми потопили їх. Типу, типу ми. Що мій конвой там робив? Так, нас типу сталі не вистачає на піхотне спорядження, але... Але все під контролем. Буде більше сталі. Більше сталі, богу сталі. Ви всі. Я б вам зараз через shift, щоб ви не робили, ви йдете просто в Стокгольм. Все. Набридли мені. О, тут взагалі оточення. Давай, давай, давай. Давай. Ось так, половину з вас сюди. І половину від вас сюди взагалі. Все. О, ой. Упс. Ви в оточенні. Ви сюди. Хай буде агресивно. Ви окремо двадцять четвірка. Сюди. Сюди. Вперед. Агресивно. Погнали. Та впораємось, впораємось. Все. Навіть оточенням зробили. Так, тут не дуже приємно, звісно. Я б вам поки що зупинив автонаступ, бо ви не можете йти нормально, не зможете йти в нормальний автонаступ. Так, погнали. Ось сюди б дійти в цей порт. Та нормально. Або в Стокгольм, або туди зайдемо, і все, все буде прекрасно. Так, ви, всі мої дивізії. Ваша мета? Ти сюди, половина сюди, половина сюди, сюди, сюди. Через shift в Брест. Ось так. Впорайтесь? Ні, не, не, не так, як хотілося б впорати, впорайтесь. Так, сюди, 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 сюди. Погнали. Зайдемо в Брест, мені байдуже. Що там ще? Ой, це байдуже. Нащо ви саме вбиваєте свій флот, а? Не дратуйте мене. Данська імперія все ще не моя маріонетка, так? Вона нічия маріонетка. А, ми зараз візьмемо охоронці... М-м. Ми зараз візьмемо охоронці півночі, я взагалі забув про цей фокус. Мені цікаво, що зробить Данія. В нас, я ж... А, так, відносини в нас з ними поліпшуються, це важливо. Маємо тримати з ними відносини на ідеальному рівні майже. Так, давайте всім, окрім тебе, окрім тебе, окрім тебе, ідеалі через shift сюди. Ще, ще одні провінції, які нам треба взяти. Ще один порт, який можна взяти. Да, занадто багато невигідних наступів. Стоп. Всіх зупинити. Просто всі, хто тут продовжує йти в Стокгольм. Так, охоронці півночі. Доступна мета війни проти Норвегії. На все це в мене є анексія. Ти, Данія. Що ти зробиш зараз? <gasps> Є! Є! У!
Розумний вибір. Гренландія. Сполучені Штати Америки віддають Гренландію. Великобританія віддає нордичні території. Воу. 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 Але що буде? Угу. Ага. Ага. Це не зараз треба робити. Я зрозумів. Хоча коли б я це не зробив, мені середня область, а це претензія на об... М, м. Але топ — це те, що Данія приєдналась як осередня. Бо Данія осередні землі для нас. Тобто, ще спокійно раз двадцять чотири, ще спокійно два двадцять чотири, три двадцять чотири, враховуючи те, що людські ресурси. У нас буде більше людських ресурсів, вони ще збільшуються. Так, це три двадцять чотири. А, опс, далі виробництва не вистачатиме. У нас мають бути вільні. Вільні ви. А, угу. Військові заводи типу є вільні, але це зараз не до кінця те, що ми нам треба. Ой, в нас же всі данські дивізії. Mm-hmm. Давай сюди цю армію, але поставимо вас сюди. Блін, прикро, що Швеція. Так, Норвегія. Все одно в нас будуть Норвегії, як норвежці, яку я зможу окупувати. Окей, поки що все не критично. Ми ж ефективність виробництва. Хм. Або тут. Тут вісім сталі. Давай вісім сталі. Так, я теоретично можу сталь в тебе купувати. І в Угорщину купувати сталь. Якщо мені для якихось дивізій чогось і не вистачає, наприклад, нові дивізії, то мені не вистачає піхотного спорядження. Все як, як має бути. М-м, але все одно я б трохи ось так хоча б розширив вас. Бо нам типу не вистачає піхотки. Ну, в плані типу піхотки не вистачає більше, ніж всього іншого. Всього іншого нам також буде не вистачати скоро. Так, у Богемії можу хоча б одну сталь купувати. І подумав, стоп, що в мене з експортом? <gasps> Обмежений експорт, погнали. Так. О, і тут ефективність видобутку ресурсів можна взяти. Множник. Угу. Ну, ефективність видобичі ресурсів також цікаво. Беру. Так, і по ітогу в мене трохи більше сталі. Не знаю, не купую в тебе. Трохи менше в Угорщини. Не. Упс, у нас тепер <laughs> двісті двадцять дев'ять піхотки. Упс. Ой. Ой. Всього двісті двадцять дев'ять піхотки плюсом. Упс. Упс. Ой, висадились типу сюди. Та погнали. Хтось же має їх добити. То як не... Нам, до речі, без обмеження ми ту війну... Да, ми ту війни дали без обмежень. І при бажанні я можу в будь-який момент піти на Норвегію. Але зараз моя мета буде сконцентруватись на допомозі нашим ложкам. Ой, але дякую, да. Так. Данія мене врятувала тим, що приєдналась. Упс, так сюди. Обов'язково. Ти звідси сюди також. Не знаю, когось з вас сюди, сюди, сюди. Візьмемо зараз тут порт. Їм кінець прям повністю. Ага, намагайтесь мене зупинити. Удачі вам. Давайте зайдіть, зайдіть, зайдіть в порт. Да, звісно, прикро, що я зараз Німеччині не допомагаю і не можу сконцентруватись на допомозі Німеччині нормально. Але є дуже важливі моменти, занадто важливі моменти. Так, ти, Німеччина.
Просто ти знущаєшся? В сенсі, ти офігела Німеччина відмовляти, в мене претензії на цю територію. Ні. В мене нема претензій саме на цю провінцію. Що? Що за бред? Е, Німеччина. Ну, офігела. Що ще сказати? Вкрай офігела. Ну що, в двадцять чотири дивізії нагадаю, що у вас автонаступ також. Просто продовжуйте їх давити. Швеція! Скоро. Не так довго лишилось їх чекати. Давай дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Лишилось не так довго. І ця провінція наша. Так само, як Стокгольм. Лишилось не так довго, і вони капнуть. Так. Ні. Чи, чи будуть в мене рішення на... М-м-м. Не можу поступово асимільовувати їх. Тільки якщо все одразу. Дуже прикро, дуже прикро. Мені цікаво, скільки я з Литви отримую. сто п'ятнадцять тисяч. З Латвії сто тисяч. По п'ять відсотків. Тут, слухайте, по п'ять відсотків з окупованих земель я отримую. Це дуже багато. Це прям дуже багато. Все. Швеція, скажи, що ти капаєш. Ти ще не капаєш, ти знущаєшся. Заходимо в чергову їх столицю ось тут. Тепер ти капаєш? Швеція ще не капає. Та окей, автонаступ. Що там? Ви. Нові війська. Вперед. Датські війська. Відпрацьовуйте своє. Я б, звісно, вас... Вам би змінив шаблон. Блін, було б... Може, проблема в тому, що в нас з Норвегією були погані відносини, і через це вони не погодились? Чи могла Норвегія погодитись? Ну тут прикол в тому, що тут прям і описано, що ми... Да, саме альянсі. Так, все, окей, окей. Норвегія, б, навіть якщо б в нас були хороші відносини, не приєдналась би до нас. Коста-Ріка капітулює, темні часи. О, ось в чому проблема, ви ще живі. В цьому проблема. Кінець. О, все, Швеція нарешті капнула. І ось мені цікаво, скільки я зараз від Швеції отримую. Ось ви капітулювали. Я отримую від вас сімдесят дві тисячі людських ресурсів, коли витрачаю пів дивізії на вас. Хм. Хм. Дуже при-, це прекрасно, це прекрасно. Це дуже прекрасно. Плюс сталь, яку ми від них отримуємо. Але мені треба виробництво піхотки розширяти. Так, дванадцять це на забиття вас. Мені треба сюди одинадцять, сюди одну. На, тримайте ви. Переводжу вас на якісні дивізії. Так, куди? Сюди одну і сюди одинадцять. Ви, типу, захист. Дивізії захисту. Так, я б хотів тоді, щоб ви стали ще ось тут. Якщо я море ще попрошу. тридцять чотири. Окей, давайте без моря. Стоп, ще раз, де? Угу, ось тут пролив. Ну окей, так, встаньте ось так по портах. Ви двадцять чотири дивізії. Так, давайте швидко також. Сюди ще прийдуть, ну. Стійте як. Стійте як стояли. Ой, вирішив там трохи переорганізацію робити. Хай. Так, по ітогу в нас тут двадцять четвірка. Дру... Ні. Так, вас сюди. Ви. дванадцять, ви тут захищаєтесь. Ви сюди додаєтесь. Ви двадцять чотири також тут захищаєтесь. Ідіть до цього фільдмаршала. По ітогу в нас тут двадцять чотири раз вільні. двадцять чотири два звідси вільні. І ще десять дивізій окремо, для яких я зроблю ще потім... Угу, ще потім чотирнадцять. Все. Ти і ти. Дві армії по двадцять чотири дивізії. І ще десятка. Знову ж, ми Або йдемо на Комінтерн, або йдемо на союзників. Союзник ось тут. Комінтерн ось тут, і вони ослаблені. Ось тут вони ослаблені. Якщо я зможу зараз якісно вдарити сюди, то ми зробимо не дуже неприємно італійцям. О, доброго вечора. У вас оточення. Ой, ви не помітили, але у вас оточення. Ну, просто нагадаю, що ви в оточенні, союзники. І при цьому в величезному оточенні. Такі оточення мені подобаються. Так, це є. М-м-м, сюди б намагається совок висадитись, вдачі тобі. Зараз уж точно вдачі. Можливо, я зараз і піду бити совок. Блін, може ще цей острів? Так. Хм. Я не зможу сюди висадитись, якщо захочу. А прикро. Так, ви. Да, підходьте сюди. Нам треба закрити хоча б якийсь кордон. Або зменшити хоча б якийсь кордон. Да, вони тут, типу, тримаються. Типу. Ми їх доб'ємо. У, відновити копальні. У, да, там в двох регіонах Фінляндія нам зруйнувала копальні. Це моя сталь. Мені потрібна моя сталь. Так. Тож, погнали. Тут вони дуже слабко стоять, дуже слабо стоять. Всі, хто тут, йдуть сюди. І сюди дві провінції пробіжатись вглуб. Погнали. В дві провінції зайти вглуб. Також протакувати сюди, в цю одну провінцію. І взяти собі вузол постачання. Так, тут вони зараз помруть. Нормально. Як і має бути. О, ну так, ці двадцять чотири дивізії будуть бігати, перекривати оточення. Бо там знову оточення від союзників. О, ви сюди можете проатакувати. Нормально, зробимо їм оточення. Так, ви двадцять три дивізії. двадцять чотири дивізії, точніше. Сюди. Максимально швидко йдіть. Якщо ні ми, не ми, то ніхто не допоможе Німеччині. А Німеччині потрібна допомога, на жаль. Ой, в нас тут проблема з постачанням взагалом. Да, без цього вузла постачання буде дуже боляче. А, Німеччина тупить, дуже тупить. У Німеччині не вистачає військ, просто щоб хоча б кордони перекривати. І судячи за все, цим буду я займатися. Ви серйозно, Німеччина, ти серйозно. Ти зараз серйозно. Мені б дістати ще двадцять четвірку. Окей. Сюди, сюди, сюди. Тримай генерала. Станеш сюди. Та, треба, треба хоча б якось допомагати їм триматись. Так, окей, звідси вийти. Мені не подобається тут знаходитись. Без постачання стояти не найкраще може бути. Тому поступово відходьте. Там вісь поздавала місця, де може бути постачання. Так, у, тут жахливо. Я тут іду в бік створення оточення для цього вузла постачання. Якщо цей вузол постачання буде в оточенні, то це багато... Ой, дуже спростить нам задачу. Що? Мої підводні човни? Ми тут не маємо плавати, стоп, що? Що? Дивно. Ммм. Ммм. Мгм. Датські. Тут якісь датські дивізії з якоїсь... А, з якоїсь... З якихось дуже дальніх місць пливуть. Я сподіваюся, ніхто більше так не плаває. Бо я б не дуже хотів, щоб вони тут плавали узагалі. Це більше схоже на знущання. Це є. Тут ми перекрили оточення. Прекрасно. Так тут також ви. двадцять чотири дивізії. У нас в них тут єдиний вузол постачання ось тут. Якщо ми його візьмемо, це зробить їм оточення. Сюди ще висадились. Ну, моя дивізія, яка просто Опинилась тут вчасно. Зупинила їх висадку. Це знущання. Так, окей, тут я не зміг їх зупинити. Знову ж відходимо звідси. Стоп. Стоп. Відступи сюди. Ви десь також відступайте. Ех, Німеччина, тут ще висадка. Так, давайте. В Амстердам. Коротше, просто закрийте цю висадку, будь ласка. М-м-м. одинадцять дивізій готові. Сюди, сюди. До... Для вас. Але ви тут стоїте, ви тут... Тут мені ще більше дивізій не потрібно. Тому ви дванадцять відкріпляєтесь. І ваша мета сюди. В Гамбург. Встаньте, далі з Гамбурга розійдетесь. І ви дванадцять через Shift ваша мета буде взяти ось це. Вузол постачання, порт і так далі. Так, просто відходьте звідси, вийдіть. Відступаємо. Да. Да, я вас став напроти Італії, але тепер я трохи передумав. І ви встанете ось так навпроти союзників. Ось так. З метою швидкого пробиття сюди. Сподіваюсь, ви це зробите без, без того, щоб потрапити в оточення. Так, тут зараз американців трохи оточимо. Є. Добивайте. Коротше, непогано, непогано. Ми отримали собі купу населення, завдяки якому я можу зараз збільшити допомогу Німеччині, якій, на жаль, дуже сильно потрібна допомога. У. А, Німеччина. Да. Будемо допомагати їй ще тим, що я буду будувати для них залізниці. Я буду будувати залізницю для Німеччини, щоб вони не помирали тут від нестачі постачання. Який жах. Але так, можна сконцентруватись на наступі на Савок. Китай. У, Китай це Комінтерн. Коротше, прикольно. Поки ж нагадаю, що я якби ще й розробник ігор. І по посиланню в описі ви зможете знайти і придбати мої ігри. Та якщо у вас нема грошей, просто пододавати їх до бажаного, особливо в War Factory. Якщо ви додасте її до бажаного, ну це прям неймовірно мене підтримує. Це гра, яка зараз в розробці. І буду ставати все краще. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, яких ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!